Привіт всім, любі друзі!
I'm white nigga and there are black nigga.
Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми граємо знову ж таки в Squad Galactic Contention за Імперію. Проти кого там? Проти кого ми взагалі граємо?
Niggas.
Проти Wolfpack.
No. Nice.
Ага, проти Республіки. Прикольна тема. А, перш ніж я продовжу знімати це відео, я дуже сильно хочу попросити вас підписатися на мій другий канал, тому що цей канал вже все, я з нього переїжджаю на постійній основі туди.
My bleach, I'm coming.
Десь протягом неділі я це буду знімати відоси і просити вас підписатись туди, щоб ви мене не втратили, будь ласка, підпишіться. Там ми будемо продовжувати грати. Те ж саме, що ми тут робили, тільки там будемо. Це моя надія на те, що канал нарешті почне жити, тому що останні півроку у мене не більше сімдесяти, там, двохсот, сімдесят двісті переглядів вообще, і це мене дуже сильно не влаштовує.
Someone has to take human role. Uh, I will not sacrifice.
А, знімаю я це відео в чотири ка якості, сподіваюсь, вам зайде.
What the fuck?
Карта у нас Кавадо.
Hey, fuck you, buddy.
І я з республіканського командуса. Ну, що <laughs> можна сказати? А, по-перше, якщо ви хочете більше бачити таких відосів, обов'язково ставте лайк. А по-друге, по-друге, Unreal Engine чотири виглядає не гірше Unreal Engine п'ять, якщо вкласти зусилля в нього. Я навіть не уявляю, як оце все буде виглядати на п'ятому Unreal, коли воно вийде.
Oh, I see one of the turrets is open. How do I enter it now?
Але це буде дуже цікаво подивитися.
You go, you hit F two.
Так, ми
Hit F two.
Yeah, you should have priority anyway.
в атаці,
Even if there's
F two or
да?
somebody in it, you should be
three.
Чи є у нас барк?
able to boot them because your
Чи
Yeah, there you go.
squad has claim.
можем, чи можу я взяти барк спідер? У нас їх скільки? У нас їх три.
Oh, now I'm... Okay, got it. I think I'm in the front now.
Я бачу, два вже зайняті. Ну, я, скоріш за все, просто з усіма іншими отак от сяду сюди.
Yeah, I will stay in the front, whatever.
О, дивіться.
I think that works.
Офігенно. Це виглядає дуже круто. Давайте зробимо скріншот. І спочатку подивимось на цих челіків. У цього синє все, цього зелене. Офігеть. Ці такі нюансики. І карта офігенна. Ці сніжок оцей крутий. Тіпчик там. А, він типу як командир. Він типу як командир, я зрозумів. Тому він ст... А, ні, вони просто ходять. Ну добре, коротше, сідаємо тридцять п'ять секунд до, до старту. Я теж стою. Зелені, зелені світло оце. <laughs> Челік з рамою стоїть.
Так, бажаємо нам всім приємного перегляду. А вам всім бажаю ще щастя, здоров'я, багато років прожити, діточок як квіточок, ну і всього такого. Погнали. Зможе? Зможе сидіти до і не випасти? Чи він прибирає?
Oh, fuck.
Готово. Це було логічно, блядь, пацани.
Got him, got him, that guy's left.
Що <laughs> відбувається? Так, окей. Трішечки синтематика вам.
I don't know why Phoenix is not behind us. I see it's anybody.
I cannot see shit, bro.
Головне, щоб нас не збили. Бля, вже одного челіка кікнуло.
Can I zoom in with this thing or not?
Uh, yeah, I think it's got several zooms. Uh, it might be Q,
Мені
If I jump out of
maybe.
щось підка...
this thing, does my jump pack
Oh yeah, it's Q, thanks.
Ой-ой-ой! Мені ще здається, в мене тільки одна, одне життя є.
Hey, I'm gonna drop you guys right here. Everyone else that's not in my squad, hop out. All right, you're good, you're good.
Десант, земля.
Good luck, people. Good luck, good luck, good luck.
Флаг.
G G guys.
Перед нами щось відбувається потужне.
I'm not getting shot down.
No, drop. We can drop it.
Ворожий T X. Enemy T X! Enemy T X two hundred three! Блять, братики, це ж ворожий. Йоп туди, треба хає... з димами закидувати дорогу собі.
That got chaotic fast. Holy shit. I haven't played this in a while.
Мені в сраку стріляє тіпчик. Сволота. То не він часом? Здається, ні, але я хильнувся.
Ow.
ХП в мене full. А тут треба похилятись. Он, бачите? Там все ж таки є тіпчик. Все, хильнулись. Так, але мені треба в ближньому бою.
That freaking hurt. Thanks.
Так, окей. Чисто. Наших челіків по одному буду кікати.
That might be best if we just drop a fob on the edge, yeah, it's the normal.
Uh, Do- Donet, Donet, can you please open a squad because you're a squad leader? So that our squad will not be disbanded, please. Блять, нам і фобу викапують, прикольно. Donet, do you hear me?
They're on the radio.
Medic. Блять, якщо його кікнуть, ми втратимо всі свої ролі. Бля, так це ж... Це... Це вороже? Твою мать, ворожий хаб. І це ворожа херня, походу, республіканська. Ворожа ж? Да, ворожа. Але вони не факт, що зрозуміють.
Between me and the
Да, я так і знав. Я так і знав. Що кікнуть, я один залишусь в складі. Чудово. Бля, так довго його вибивав.
Hey, squad lead, there's an A T T E right here.
Як тобі такое?
Oh, never mind, never mind.
Three, where are we going?
Як тобі такое?
No idea.
I don't know either.
А!
Watch out, I'm I'm taking off.
Нет!
We just need to go to the point. We can't see anything else until we capture this point.
Я один в скваді, сука, я опять втрачу цю роль.
At this point, fire, just drop them off, uh,
Fuck it.
Я так цього не хотів.
maybe at like the west side of the ca- abandoned cave.
Але я їх чудово закрив. І я не зможу зараз навіть стати з нею, з цією роллю. Чи зможу?
Three, that's a lad. I'm flying above you. I'm gonna try and land.
Чи зможу, стоп.
Cover me.
Copy.
Тільки не на мені давайте. Ага, да, роль не дозволена.
Covering you above, I don't see anything.
Ай, так не хочеться її втрачати, але ніхіра ти з цим не зробиш. Але в теорії можна перейти одразу до восьмого складу.
Three, you good?
І в восьмого взяти її. Да? Можна ж, блядь? Я так думав. Або у п'ятого. П'ятий вже забрав її. Ну да, я не встиг. Ну що ж, тоді доведеться Джет Трупера брати якогось. Ем, хаби ніхто, як завжди, не будує, або будує, їх одразу знімають. Ворожий хаб, я вже навіть не пам'ятаю, де знаходиться.
А наші птічки десь в бінях. Ага, одна мінус. Транспорту жопа. Я навіть не знаю, що в таких ситуаціях робиться. Зазвичай одразу заходиш і починаєш кричати, що ви всі безполезні і чого ви не можете поставити хаб. Але тут це ж не спрацює. Другий раз! За останні півгодини розформовується сквад, і я не можу нормально пограти республіканським командам. Через те, що в мене команда просто, ну, не буду <laughs> поганими словами казати, опєздали. Слово опєздали підходить для цього нормально. Ну як це можна по-нормальному сприймати? Береш собі, клеймиш, відповідально ставишся до своєї місії, задачі. А тіпи лівають. І кінець. Так, ми зможемо ж тут пере цей. Я не впевнений, що саме це нам і потрібно. Але Jet Trooper мусить обходити вообще з флангів з усіх. Так, по прямій дистанція метрів чотириста. Думаю, пробитися ми можемо. Блін, прикольні механіки. Це ж ворог, це ж ворог, це ж ворог, сука. Це ж був ворог, пацани. А що це ми мовчимо, а? Що це ми не стріляємо? Це був не просто ворог, це був медик ворог. <laughs> Попався! Шкода, що на твою брічку сість не можна. Я граю з пінгом сто п'ятдесят. Але в мене є перевага, бо я граю з... Блядь, чуваки, до речі, <laughs> поставили фобу прямо в актуалі, сука. О, нет! У мене перевага по F P S, тому що я думаю, не в кожного є сімдесят F P S, стабільні п'ятдесят і навіть до сімдесяти, бачите, доходить. В Unreal п'ять у мене таких F P S немає. Бачите, яка картинка офігенна в цілому? М? То що, озеро якесь? Чвяк, чвякання чутно. Опа! Окей. Є час пробитись. Вони перед нами. Вітаємо відео. Я тобі хаєшку прям під ноги кинув, братик. Ти сто відсотків маєш бути вибитим.
Ой, бля, там ще один був. Я не очікував, що там ще хтось буде. А! Окей, мені зайшов цей челік. Ми ставимо хаб. Тут є. Скільки зараз по всім командам спецпризначенців, республіканських команд? Раз. Два. Два точно. Три. Да, їх троє. Зараз цей добудує, я там стану і знову спробуємо пройти. Я десь тут був. І саме десь тут у нас і знаходиться ворожий хаб. Так, ще з кулеметником можна було. Просто на кулеметі дуже-дуже-дуже важко попадати. Взагалі. Наші, до речі, пишуть, що ми вибили тільки що хаб ворожий. Чимось. Не знаю чим. А арту командир не хоче дати? Це зараз не наша арта, це їх арта наша вибиває. О, бачите? Всіх, всіх мінусить нафіг. Готово? Готово. БК нема. А нахера ставить БК? Та нахера не треба. Кому воно потрібно, то БК, правильно? Can you build uh, ammunition? Окей. Ура. Республіканська команда замість того, щоб іти херачиться, стоїть і копає. Логічно. Саме для цього ж він і потрібен. Щоб копати. Інженерів же ж нема. <laughs> Так. Ем, дуже сумніваюся, що ми зможемо взяти цю точку. Це вже третій бій, де моя команда просто смокче бібу. Я не хочу сказати, що вони безпонтові опєздали, ну ви ж самі <laughs> бачите. Ну, типу, ну що це? Ну хто? <laughs> Хто, бля? А! Хто в здоровому глузді ставить фобу прям в точці? В- Блять, ви ще під main ворожий під'їдьте. Це, це A T T E, і там ще типи, які сидять на ньому. Мать моя женщина. Вони, вони серйозно підготувались.
Is this the enemy?
Yes. It's not friendly, A T T. Ну, ми йому нічого зробити не можемо, тому, блядь.
Ну да, важко з цієї херні стрілять на велику дистанцію. Не знаю, як вони стріляють, хоча ми ж, типу, однакова зброя. Але реально важко. Ну да, і типи продовжують на мейні спавнитись. Типи залишають соплю під фобою. Логічно. Чого ж ми програємо, дійсно? А чому ми програємо? Давайте подумаємо. Взять... Давай візьмемо, подивимося, типу, як з неї можна стріляти. Чи, чи можна з неї зараз стріляти, бо раніше було дуже важко. Я б ГПшника би взяв. Аж це не він. Да, хаб підірвали. Потужно. Молодці. І транспорту немає. Як це назвати?
I can't.
От ви бачите, да?
I want to stab him in the face so bad, but I can't.
Uh,
Да, це сильно, пацани.
I mean, it's already
Wait, do you have a... Do you have admin shit right now?
Так, ага, якщо нажимаєш сім, то в тебе нічого нема.
Like, can you spawn stuff in? Like, in a live match?
І ти отак от будеш стояти. <laughs> Ну, я думаю, да, можна на цьому, в принципі, закінчувати.
Technically, yes. Am I allowed to?
Це, це просто іздівательство над
No.
Oh, but you can.
вашим часом і над вашою психікою.
You physically can.
Але, але наступного разу я спробую підшукати там
Yep.
Oh, that's actually cool as fuck.
щось більш приємне в плані команди, яка не буде займатися херньою.
Don't worry, guys. We got a minute and a half though I can crash into a third tree.
А, дякую вам за увагу. Всім до наступного разу. Не забудьте підписатися на ще один мій канал і поставити лайк на цьому.
I I
До зустрічі!
I put all.